Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, і ви на моєму каналі RollerCoin Українською про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні ми поговоримо про міні-івент, про сесію розробників, відкриємо бокс, і я покажу, що я виводила. Так, почнемо з міні-івенту. Він розпочався вчора, тривати буде ще 5 днів. Нарахування поінтів не змінились, 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 400 за витрату на маркетплейсі. Хочу приділити трошки увагу мультиплеєру, тому що є питання і дехто взагалі не звертає на нього увагу. Мультиплеєр – це такий показник, який збільшує вашу нагороду. Тобто зараз тут стоїть X1, це за умовченням, але якщо ви купите один rlt за свою криптовалюту через офіційний гаманець, ви отримуєте 0,1. Тобто, щоб тут стало X2, треба купити 9 rlt. 10 rlt дадуть 11. І тоді ваша нагорода буде множитись на цей X, і ви будете отримувати більше поінтів. Єдиний мінус, що цей мультиплеєр працює лише годину з моменту покупку rlt. Тобто, якщо у вас плануються якісь великі витрати rlt, або ви плануєте грати і у вас вже є рівень на перехід, то в цю годину вам треба вкластись. Так, П'єро вже підготував для нас табличку. Нагороди не дуже такі прям супер-пупер, але все ж приємно. Я планую дійти до 9 рівня, а там, можливо, і 10 візьму. А вам я бажаю дійти до 20-го і забрати оцього красунчика. Так, посилання на цю табличку я, як завжди, залишу в закріпленому коментарі. Тепер почнемо з сесії, яка відбулась 6 жовтня. І в Діскорді на офіційному сервері RollerCoin є ось така гілочка, яка називається 6 жовтня 23-го. І тут всі питання і відповіді, які були надіслані в Google форму, і розробники, які відповідають за різні напрямки, відповідали на ці питання. Раджу вам зайти, подивитись, тут багато цікавого. В нашому чаті RollerCoin Українською я підготувала для учасників деякі відповіді на питання, які, на мою думку, були цікавими або мали якийсь цікавий зміст.
Перше питання, що стосується Геловіну. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, в анонсі було, що на Хеллоуін RollerCoin планує запустити подію, де ми зможемо продати або обміняти, точніше, старі наші майнери на щось круте, на якісь монети, і потім за ці монети події купити майнери. І тут вони пишуть, чим потужніший майнер і чим вищий його відсоток, тим більше очок події ми отримаємо. Спалити можна буде будь-який майнер, а нових майнерів ви зможете отримати тільки під час події. Тобто треба буде швиденько обрати майнер з доступних і обміняти. Так, далі було питання про розподіл відсотків у боксах rlt. І отже, відповідь, що 60% це біла зона, синя 30%, фіолетова 9% і золота лише 1%. Так, це дуже прикольне питання, тому що я дуже часто чую, чому так багато міні-івентів, хіба це не впливає на економіку гри. І що кажуть розробники, ми розуміємо їхній вплив і скорочуємо їхню кількість та тривалість. У той же час ми отримуємо відгуки від гравців про те, що в проміжках між подіями немає чим зайнятися. Так, чи розглядаєте ви можливість інтеграції більшої кількості соціальних функцій, таких як змагання між гравцями чи клани для сприяння взаємодії у спільноті? Так, у нас є навіть добре обдумані концепції та ідеї щодо впровадження подібного, але все це зводиться до ресурсів, розробки та дорожньої карти. До речі, сьогодні 12 жовтня, і сьогодні мають змінитися нові rlt, змінитися бокси, і найдешевший буде 3. І ось я тільки записувала відео, і оновлення вже пройшло. Тепер бокси виглядають ось так. Їх в нас нових 6, ціну ви бачите, і можна ось тут побачити, скільки ми отримаємо. Ми зараз з вами відкриємо якийсь з них, і ось є за 5, і так само, але тут 1000 rlt, це у нас за 12, найдешевший 3. Так, тут у нас скільки? За 30. Тут уже нагороди, найменша нагорода 6. Так, це у нас за 70, найменша 15. І наступний у нас за 120 і найменша 20. Який відкриваємо? Так, що там в мене на рахунку? В мене 7. Ну, давайте ще оцей за 5 відкриємо. І подивимось. 5. Ну, хоч нічого такого не витратила.
Так, нам розповідали, що в системі живлення батарейки будуть випадати в грі. І ось саме це питання, що у нас буде динамічний випадок випадіння батарей, який залежить від кількості батарей у системі. Чим більше батарей у системі, тобто це і на руках, і на продажі мається на увазі, тим нижче буде ймовірність випадання. Це буде одним з інструментів регулювання ціни батарей на батареї. Так. Ось, чи буде оновлення електромережі застосоване серед сезону? Я не можу обіцяти, це відповідає відповідальний <laughs> за оновлення, оскільки у нас ще немає конкретної дати випуску. І останнє, це дуже такий оптимістична відповідь. Чи вважаєте майбутній RollerCoin, що може бути в небезпеці? Ні, оскільки ми маємо інші джерела доходу, окрім майнерів. Я говорю про TaskWall та рекламу. Звідти отримаємо кошти для виплат майнингу. Тобто ролер в найближчий час не планує закриватись. Давайте поглянемо, що там у нас на розпродажі. Він майже завершився, але всі майнери доступні ще. Завтра буде оновлення розпродажу, тож доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і телеграм-чату. Завтра вже там буде огляд нового розпродажу. І ще хочу показати вам, що вчора я поставила на вивід свій матік. В мене була вже мінімальна сума. Ось 5 матіків я вивела вчора, позавчора ввечері. І ось тут буде скрін, де прийшло зарахування на мій гаманець. Тобто дуже швидко і, як бачите, скільки я вже вивела з гри Матіка. Тож RollerCoin виплачує кошти, і це найголовніше, що треба вам <laughs> знати про цю гру, що вона виплачує. Дякую, що подивились відео зі мною. Ставте, будь ласка, лайк, доєднуйтесь до всіх наших спільнот, підписуйтесь на мій канал, якщо бажаєте бачити більше відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення!